Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми навчимося перевіряти написання закінчень дієслів теперішнього часу. Для уроку нам знадобиться підручник з української мови, зошит, ручка, олівець, лінійка і, звичайно, гарний настрій. Давайте пригадаємо, як змінюється дієслово. Дієслово змінюється за числами, може бути в однині і в множині, а також змінюється за часами, може бути в минулому, теперішньому і майбутньому часі. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішнє число 7 лютого. Каліграфічна хвилинка буде написання таких слів і буквосполучень. Вони, уть, ють, ать, ять. Поки пишете в своїх зошитах, ставте відео на паузу. З поданих слів випиши тільки дієслова теперішнього часу. Читати, малюють, писав, розмовляють, танцював, сиджу, займаюсь, напише. Отже, ви в своїх зошитах виписуєте тільки дієслова теперішнього часу. Перевірте свою роботу. Отже, які слова ви виписали? Малюють, розмовляють, сиджу, займаюсь. Молодці! З будь-яким з цих слів на вибір складіть та запишіть речення. Не забувайте відео ставити на паузу. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 106. Знайдіть першу вправу. Допоможи гаджикові вибрати з дужок потрібну букву. Ти ходиш на стадіон. Ви займаєтесь спортом. Ми станемо здоровими. Для того, щоб ви правильно виконали це завдання, прочитайте, будь ласка, правило на сторінці 106.
Потрібно пов'язати дієслово із займенником «вони». Якщо дієслово закінчується на уть-ють, то в закінченнях теперішнього часу потрібно писати букву «е» або «є». Ти ходиш на стадіон. Вони ходять. Отже, закінчення ать або ять. В закінченнях теперішнього часу треба писати букву «и» або «ї». Ви займаєтесь спортом. Вони займаються. Отже, яку букву будемо писати? Ми станемо здоровими. Вони стануть. Уть. Яку букву будемо писати? Отже, зараз в своїх зошитах напишіть вправа 2. Користуючись правилом, спишіть ці речення, розкриваючи дужки. Поки робите вправу, ставте відео на паузу. Давайте перевіримо. Отже, ти ходиш, вони ходять, ять. Отже, будемо писати букву «и». Ходиш. Займаєтесь, вони займаються, ють. Отже, будемо писати букву «Є». Ми станемо, вони стануть. Перевірте, будь ласка, виконання своєї роботи. А зараз знайдіть вправу третю, прочитайте запитання читалочки. Чи знаєш ти, як називається столиця Китаю? Пригадуєш, із якої мови японці запозичили ієрогліфи? Як ти думаєш, чи існують штучні яйця? Чи здогадуєшся, хто винайшов морозиво? Спиши, будь ласка, ці запитання, вставивши пропущені букви. Поки виконуєш роботу, став відео на паузу. Давайте перевіримо. Знаєш, вони знають. Отже, яка буква буде? Буква Є. Називається. Вони називають. Яку букву будемо писати в слові «називається»? Букву Є. Пригадуєш, вони пригадують. Отже, будемо писати букву Є.
Думаєш. Вони думають. Отже, перевіряємо, ми написали букву Є. Здогадуєшся. Вони здогадуються. Отже, також пишемо букву Є. Можливо, ти знаєш відповіді на ці запитання? Якщо ні, то прочитай, будь ласка, вправу четверту на сторінках 106 і 107. Чи знаєш ти, як називається столиця Китаю? Столиця Китаю – місто Пекін. Його назва перекладається як «північна столиця». Пригадуєш, із якої мови японці запозичили ієрогліфи? Китайським ієрогліфам уже 3000 років. Їх налічується понад 80 тисяч. Написання ієрогліфів вважається видом мистецтва. Як ти думаєш, чи існують штучні яйця? У Китаї виробляють штучні яйця. На вигляд таке яйце нічим не відрізняється від справжнього. Проте в ньому зовсім немає корисних речовин. Чи здогадуєшся, хто винайшов морозиво? Виявляється, морозиво також прийшло до нас з Китаю. Більш як 1000 років тому хтось випадково залишив у снігу суміш молока і рису. На ранок це був солодкий мерзлий смаколик. Так з'явилося перше морозиво. Зараз в своїх зошитах напишіть, будь ласка, вправа 4. Нам потрібно виписати виділені дієслова, позначити їхній час і підкреслити орфограми. Отже, перше виділене дієслово перекладається. Теперішній час. Ми пам'ятаємо, що нам потрібно пов'язати дієслово з займенником вони. Вони перекладають. Отже, закінчення ють. Значить, в слові перекладається будемо писати букву Є.
Наступне слово налічується. Вони налічують. Отже, в слові налічується буде писатись буква Є. Наступне слово вважається. Вони вважають. Отже, в цьому слові будемо писати букву Є. Відрізняється. Вони відрізняють. Тому пишемо букву Є. Виявляється. Вони виявляють. Отже, пишемо букву Є. Прочитай і відгадай загадку, яку придумала для тебе читалочка. Ми носимо цю річ улітку і розкриваємо її, коли починається дощ. Чи знаєш ти, як вона називається? Друзі, а ви маєте цю річ? Чи носите її з собою? А користуватися нею вмієте? Я сподіваюся, що ви догадалися, що це мова йдеться про парасольку. Нам потрібно записати цю загадку, вставивши пропущені орфограми. Отже, ми носимо цю річ улітку. Пам'ятаємо, щоб знати, яке закінчення писати, нам потрібно дієслово пов'язати з займенником вони. Вони носять. Значить, ми будемо писати букву И. Розкриваємо. Вони розкривають. Отже, пишемо букву Є. Починається. Вони починають. Отже, пишемо букву Є. Знаєш. Вони знають. Пишемо букву Є в слові знаєш. Називається. Вони називаються. Отже, пишемо букву Є. Вона називається.
Маєте. Вони мають. Пишемо букву Є в слові маєте. Носити. Вони носять. Отже, в цьому слові пишемо букву И. Носите. Вмієте. Вони вміють. Отже, пишемо літеру Є в слові вмієте. Перевірили свою роботу. Давайте підсумуємо, що ми сьогодні на уроці вчились робити. Ми вчились перевіряти написання закінчень дієслів теперішнього часу. Що для цього потрібно? Пов'язати дієслово з займенником вони. І якщо дієслово закінчується на уть-ють, то в закінченнях теперішнього часу пишемо букву Е або Є. А якщо дієслово закінчується на ать-ять, то в закінченнях теперішнього часу пишемо букву И або Ї. Додому вам буде вправа сьома на сторінці 107. Потрібно списати текст, вставити пропущені орфограми, підкреслити дієслова і позначити їхній час. Я вам дякую за урок. До побачення!